Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Вашій увазі огляд подій на українській залізниці. І на початку хочу сказати про те, що подібні ефіри будуть виходити щотижня, і в них буде не лише добірка новин про певні події, а також буде присутня і головна тема, якій приділятиметься найбільше уваги. І, зокрема, в цьому огляді будемо говорити про розбудову євроколії в Україні і, зокрема, звернемо увагу на одну цікаву подію, що сталася цими днями в Ужгороді, де урочисто змонтували ділянку євроколії, що зв'яже обласний центр із вузловою станцією Чоп. Але на початку добірка новин. Так, останніми днями сталося кілька інцидентів з локомотивами. Окрім цього, від обстрілу постраждала інфраструктура і також зазнали поранені і залізничники. Проте відбулося кілька знакових подій, що пов'язані з модернізацією залізничного транспорту в Україні. Зокрема, Укрзалізниця отримала кредит на придбання нових тепловозів. 10 квітня внаслідок ворожого обстрілу Одещини було пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Постраждали двоє залізничників. Про це повідомила Укрзалізниця на своїй сторінці в соцмережі Facebook. У повідомленні зазначається, що працівники залізниці зазнали поранень та доставлені до лікарні. Згодом у мережі з'явилися публікації інтернет-ЗМІ про те, що подія сталася у Чорноморську. Ракета влучила по мосту та завдала суттєвої шкоди електровозу. Поранень і травм різної тяжкості зазнали машиніст локомотива та помічник. Також у мережі одразу з'явилося повідомлення про збір коштів на лікування залізничників. За посиланням на банку, куди збиралися пожертви, загальна сума накопичених коштів склала трохи більше 200 тисяч гривень. 10 квітня близько 20-ї години у Самарському районі міста Дніпро сталося загорання в електропоїзді. Про це повідомило місцеве ДСНС. Рятувальники прибули на місце, де встановили, що під час руху електропоїзда сталося займання в одному з вагонів. Горіла електрощитова, облицювання в тамбурі вагону та сидіння на площі 25 квадратних метрів. До місця події було направлено 29 рятувальників та 5 одиниць техніки. Займання ліквідовано о 20:52. Люди під час пожежі не постраждали. Між тим у мережі очевидці розмістили відео, зняте на станції Ігрень. Можна побачити, що пожежа виникла в одному з потягів Дніпро Сіті Експрес. Також відомо, що це один з потягів, що пройшли модернізацію. Укрзалізниця у період з листопада 2023 року по березень 2024 презентувала 4 оновлених електропоїзда. Це машини серії ЕПЛ-2Т. Всі вони обслуговують маршрути Дніпро-Кам'янське та Дніпро-Синельникове.
11 квітня під час руху поїзда поблизу села Сотники Корсунь-Шевченківської територіальної громади виникла пожежа у високовольтній камері електровоза. На місце події викликали рятувальників. У ДСНС Черкащини повідомили, що ліквідація пожежі здійснювалася із залученням двох пожежно-рятувальних підрозділів, чергової зміни оперативно-координаційного центру та залізничної станції імені Тараса Шевченка. Вогнем знищено блок силових контактів, силовий трансформатор та інше обладнання машинного відділення електровоза. Причина пожежі встановлюється, постраждалих немає. Нагадаємо, що 4 та 9 березня 2024 року на залізниці сталися два інциденти із локомотивами, де було зафіксовано задимлення у машинних відділеннях. Один випадок стався у Київській області біля платформи Глеваха, інша подія трапилася в Одеській області у Роздільнянському районі. В обох випадках до ліквідації задимлення залучалися підрозділи ДСНС. Нарешті з'явився певний прогрес щодо подальшої реалізації угоди між Укрзалізницею та корпорацією General Electric з постачання тепловозів. Відомо, що у лютому 2018 року було підписано рамкову угоду на 1 мільярд доларів. Перший етап передбачав постачання 30 вантажних локомотивів ТЕ-33А Evolution. Тоді виробник виконав свої зобов'язання на 100%, проте подальша закупівля тепловозів призупинилася. І от 10 квітня стало відомо, що експортно-імпортний банк США надасть Україні 15-річний кредит у розмірі 156 мільйонів доларів на придбання 40 дизельних локомотивів. Це будуть машини виробництва Wabtec Corporation. У лютому 2019 року вона викупила у General Electric промислові потужності. Голова правління Укрзалізниці Євген Лященко повідомив, що раніше було розпочато перемовини з американським виробником, проте Укрзалізниці не вистачало підтвердження фінансової спроможності. Тепер за наявності кредитної угоди процес комунікації значно пришвидшиться. Нагадаємо, що перша партія тепловозів, придбаних у період з 2018 по 2019 роки, була одержана Укрзалізницею у лізинг. Укрексімбанк купив у General Electric 30 локомотивів вартістю 4 мільйони 680 тисяч доларів за машину. Загальна сума контракту склала 140 мільйонів доларів. Укрексімбанк передав тепловози Укрзалізниці у лізинг на 15 років. У мобільному додатку Укрзалізниці на постійній основі працюватиме функція автовикупу квитків. 11 квітня компанія повідомила, що під час тестування нового сервісу отримала близько 500 відгуків користувачів.
Тепер функція автовикупу повністю доступна у застосунку Укрзалізниці. Компанія звертає увагу, що для користування сервісом потрібно пройти авторизацію через Дія.Підпис. Користувачам буде доступний моніторинг двох типів: на поїзди, які вже у продажу, з можливістю відстежувати наявність конкретних місць, та моніторинг на напрямки з можливістю відстежувати появу в продажу поїздів між обраними містами. У випадку моніторингу конкретного поїзда також можливо увімкнути функцію автоматичної купівлі квитків. А для цього треба внести дані пасажирів та оплатити замовлення. При активації функції одразу відбуватиметься зняття коштів, а у випадку, якщо моніторинг буде скасований або потрібні квитки не знайдуться, кошти повернуться на картку автоматично. Коли необхідні квитки будуть знайдені, користувачі отримуватимуть пуш-сповіщення у застосунку. При цьому компанія наголошує, що сервіс моніторингу та автовикупу квитків недоступний для поїздів у напрямку Польщі, крім Інтерсіті Плюс, та прямого поїзда Київ-Відень. Проте можна отримати сповіщення про відкриття продажу квитків на ці напрямки. До кінця 2025 року між Чопом та Ужгородом збудують нову ділянку євроколії. 11 квітня в Ужгороді урочисто змонтували перші 20 метрів колії європейського стандарту. Проєкт реалізується Укрзалізницею та фондом ЄС Connecting Europe Facility. 50% коштів надаються Єврофондом українській стороні в якості гранту. Загальна сума проєкту – 1,3 мільярда гривень. Термін виконання робіт складає 14 місяців. Протяжність нової ділянки залізниці стандарту 1435 мм становить 22 км. Вона з'єднає вузлову станцію Чоп та одне з найбільших міст Закарпаття – Ужгород. Окрім цього, на вокзалі Ужгорода заплановано облаштувати пункт митного і прикордонного контролю, що дозволить не зупиняти поїзди на державному кордоні. Будівництво ділянки євроколії почнеться з боку станції Чоп. Рейки будуть прокладати на місці, де свого часу існувала залізниця стандарту 1435 мм. Зараз там ростуть чагарники, які потрібно прибрати і вже потім готувати основу під майбутню євроколію. На окремих ділянках залізниця стандарту 1435 мм буде розташована паралельно існуючій широкій колії, згодом необхідно буде провести електрифікацію. Через це ведуться перемовини щодо надання фінансування.
Основна робота почнеться з ЧОПа, тому що нам потрібна ця площина, вона заросла деревами, вона не експлуатувалася, нам потрібно її вичистити. Потім ми будемо готувати подушку під рельсошпальну решітку, потім ми будемо вкладати рельсошпальну решітку, потім ми вже будемо розмовляти з європейськими партнерами щодо фінансування вже будівництва електрифікації.
Це перший проект, який реалізується в нашій країні за рахунок грантових коштів Євросоюзу.
Тих коштів, які виділяються програмою СЕФ, вистачить на 50% фінансування проектної вартості цього об'єкта. Загальна вартість проекту близько 20 мільйонів євро.
І найцікавіше, які переваги отримає Ужгород після появи залізниці європейського стандарту. Наприклад, потяги, що прямують сьогодні з Австрії, Угорщини, Словаччини, матимуть можливість довозити пасажирів через Чоп до Ужгорода. Проте для розширення маршрутів по українській території європейські перевізники повинні будуть домовлятися з Укрзалізницею про використання її інфраструктури. Якщо брати до уваги існуючі проєкти з розширення мережі євроколії по українській території, то наразі більш перспективним є будівництво таких ліній біля прикордонних залізничних станцій. Станом на сьогодні існує технічна можливість прийому рухомого складу європейського стандарту без заміни візків до наступних станцій: Королево, Батьово, Мукачево, Чоп, Хирів, Мостиська, Рава-Руська, Ковель. Тепер стоїть задача, аби витягнути європейську колію вглиб України, принаймні до найбільших українських міст. Один з таких проєктів, що можливо реалізувати в найближчій перспективі, це Львів. Зараз є певні напрацювання щодо будівництва залізниці 1435 мм від станції Мостиська до Скнилова у Львові. Спочатку потрібно розробити техніко-економічне обґрунтування. Також варто зауважити, що Скнилів обрано для створення станції хабу з метою пришвидшення реалізації проекту, адже за умови будівництва євроколії безпосередньо до станції Львів-Головний роботи затягнуться на тривалий час. Найбільший обсяг робіт припаде на ділянки, де розміщені горловини та розгалуження зі стрілками. Отже, якщо у вас є власні думки щодо тем, які прозвучали в цьому огляді, залишайте коментарі у відповідному розділі. І також хочу нагадати всім глядачам про те, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайних опцій. Достатньо буде залишити вподобайку або зробити репост сюжету в соцмережах. І також ви можете підтримати цей ресурс своїми донатами. Всі реквізити є в описі цього відеоролика. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!